Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати ось таку маленьку, тоненьку книженцію «Особиста стратегія виживання людини». З плюсів вона просто коштує 70 гривень. Тут нам розповідають щось плюс-мінус адекватне і реалістичне. В той же час вона дуже легко читається, тому що лише ось тут текст, а на наступній сторінці така, так би мовити, цитатка, ключовий зміст ось того, що ось тут написано. Якщо ми будемо говорити про те, що тут пишеться, то знову ж таки є ось цей такий наліт бізнес-коуча. Ви все зможете, вам все до снаги. Ми розуміємо, що ми можемо досягнути багато чого, в принципі, так, це є. Просто тут є такий моментик стосовно того, що ви за все відповідальні, все, що відбувається в вашому житті, ви відповідальні за це все. Хоча ми розуміємо, що є ті ситуації, на які ми можемо повпливати, а є ті ситуації, на які ми не можемо повпливати. В той же час він там говорить, що ДНК – це просто певна схильність, останнє слово за ось цими зовнішніми факторами. Тобто в деяких моментах воно да, а в деяких моментах ДНК сказало, що ось так от і ніяк по-іншому. Тобто, знову ж таки, це книжка за 70 гривень. І знову ж таки, ми можемо приколупатися, ну, є до чого приколупатися. Ми цього не будемо робити, тому що ця книжечка за 70 гривень. І тут хоча б щось путнє <laughs> написано в порівнянні з тими книжками, які ми тут з вами розбирали, в порівнянні з цією книжкою в історії про те, що ми народжені для щастя, ви живіть просто в моменті, тут і зараз, і мільйони самі посипляться вам на голову, а це 200-300 гривень книжка. Оця пурга, є чакри, мачакри, що там іще вони? А, є такі там якісь домовленості між душами, тому цю людину зґвалтували, адже перш ніж вселитися в це тіло, в неї була домовленість з тою душою, щоб її зґвалтували. Або ось ця історія. А ви уявляєте, що в деяких моментах треба бути харизматичним, як психопат. Тільки коригуйте все під свою індивідуальну ситуацію. Ну, а ця книжка за 500 гривень. Так, начебто ми якісь дебіли і, ну, просто нічто. Ось тут, ну, хоч щось, хоч тють-тють-тють-тють. Такого от реально щось взяти з психології, щось взяти з прагматики, з адекватності, і хоч, ну, реально щось, хоч щось таке, що, ну, не оця пурга про чакри, мачакри, хоч щось. І давайте будемо по порядку. І так, нам тут розповідають, що все, що нас, так би мовити, оточує. Всі наші такі переживання, те навіть як я сьогодні одягнута, це все розповідає про мене. Для того, щоб зрозуміти мене, ви маєте зрозуміти, як я бачу цей світ. І в той же час, якщо ви зрозумієте, як я бачу цей світ, ви можете спрогнозувати мої наступні дії. Знову ж таки, да, бачите, я сьогодні така вся золотиста, червоненька дівчинка. Ха-ха-ха-ха. От, знову ж таки, да, тут є ось ця доля правди, є ось ця така історія про те, що випадковість, не випадковість – це результат наших дій, тому що свідомо, несвідомо ми притягуємося до певних ситуацій. Є ось цей такий момент, що не потрібно там, як би мовити, сидіти і говорити «ти мені повинен» або «ви нікому нічого не повинні». Тут мається на увазі, що якщо ви пообіцяли, що ви комусь там щось допоможете, то будьте добрі, допомагайте. Якщо ви цього не обіцяли, а вам тут щось там нав'язують, що ти ж маєш це все, бо я там то-то, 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 то, знову ж таки, добрий день, фільтруйте цю всю історію, коли вам щось там нав'язують, що ви щось там маєте робити. Розвивайте свою індивідуальність, щоб ви якомога свідоміше робили ось цей такий свій незалежний вибір, чого ви насправді хочете. Для того, щоб зрозуміти, так би мовити, як нам досягати тієї чи іншої ситуації, тут є певні моменти. Перше, ми маємо зрозуміти нашу особисту стратегію існування. Тобто ось цей наш минулий досвід сформував нас. Ми маємо проаналізувати, що вигідно, що не вигідно. В той же час у нас має бути певний приклад. Приклад людини, яка вже досягнула цього результату. Ця людина має бути така доросла, від 70 років має прожити, нормально померти, вона має щасливо жити, в неї має бути там діти, сім'я, все нормально, нормальне, адекватне життя. І тоді ми можемо сказати, що ось ця її стратегія існування, вона є реалістичною і ефективною. Далі ми комбінуємо в залежності від нашої індивідуальної ситуації і створюємо ось цю таку ефективну стратегію існування. Ми ефективно діємо, ми ефективно існуємо, ми ефективно використовуємо наш цей час. Знову ж таки, якщо щось виходить, окей, якщо щось не виходить, ми реагуємо на це і коригуємо. І, так би мовити, коли ми виставляємо ось цю всю ціль, ми маємо розуміти, для чого ось цю таку ключову мотивацію, яка буде нас мотивувати кожного дня виконувати певні дії для того, щоб все ж таки досягнути ось цієї довготривалої, довгострокової цілі, тому що ключовий момент саме ось, щоб виставляти ось цю ціль, яка нас мотивує. Ключовий момент тут вижити, ключовий момент вибрати, скоригувати, створити, сформувати ось ту реалістичну, адекватну стратегію, щоб вижити. Знову ж таки, Слова і дії мають йти в одному напрямку. Знову ж таки, те, про що я кажу, те, як я кажу, це все розкриває мене, це все розповідає щось про мене, вам просто потрібно зрозуміти, як я це все бачу, як я це все відчуваю, щоб зрозуміти мене. В той же час, для того, щоб поставити свою ціль, ви маєте зрозуміти, для чого вона. Тобто я своїм от клієнткам кажу, для чого тобі той чоловік? Ну, для чого ти його зараз хочеш знаходити? І ну так, тому що, ну от якщо так, тому що в усіх отак воно, то щось не то. Ви маєте виставляти саме ось ту ціль, яка насправді вас мотивує, насправді вас запалює. В той же час розуміти, як досягнути. Проплануйте ось цей такий момент досягання довготривалої, довгострокової цілі, тайм-менеджмент вам в допомогу. Час – це найдорожча валюта, яка в нас існує. Да, я з цим погоджуюся. Знову ж таки, є ось ці такі моменти свідомості. Чим свідоміші ми, тобто чим сильніше ми будемо розуміти не просто, що там відбулося в нашому минулому, а як воно впливає на нас, як воно вплинуло, як воно нас змінило, як воно нас сформулювало, чому тут і зараз я хочу ось до того тягнуся, туди щось. Тобто, чим більше ми будемо розуміти себе, тим свідоміше ми будемо підходити до, так би мовити, нашого життя, до ось цього моменту тут і зараз. Він дуже важливий, ось це відчуття моменту тут і зараз для того, щоб сформулювати ось цю не просто нашу ціль, а для того, щоб як мінімум зрозуміти, що, де і куди нам двигатися, які в нас є тут можливості, що нас оточує, що ефективно, що неефективно. Знову ж таки, це класична історія. Я тут як класичний дислексик, можливо, знову ж таки, не дуже граматично щось розповідаю і тому подібне. Хоча, якщо ви давно за мною слідкуєте, то ви розумієте, що нічого такого якогось нового я вам тут не розповідаю. Я це вже давним-давно вам про це розповідала. Ось ці всі структури. Просто більш так своїми словами цей автор це все розповів, свідомий підхід. Ефективно використовуйте свій час, ставите собі оці всі пріоритети, притримуйтесь цих всіх пріоритетів. Знову ж таки, не дозволяйте комусь там вилазити на голову, більш так от, так би мовити, за індивідуальну свою особливість все ж таки. <laughs> Ну, я би хотіла сказати, боріться, тому що дуже зараз нам дуже сильно всього там вішають на лапші. Ну, знову ж таки, потрібно тримати певний баланс стосовно того, що десь там окей, допомогти, десь там окей, до побачення, десь там окей, я буду на самоті, десь там окей, я поспілкуюся, кругом має бути баланс. Що занадто, то не здраво, знаєте, ось так от якось хочеться сказати, тому що книжка, звичайна, класична, От я не знаю, щось я тут ще якісь там нотатки повиставляла. Що я там повиставляла? Ось цей момент тут і зараз ми, в принципі, знаємо. Знову ж таки, чим сильніше ми відчуваємо цей момент тут і зараз, тим більш такими включеними ми є в цей процес існування, в цей процес життя, і тим сильніше ми будемо щось запам'ятовувати. Тому що нам потрібно не просто читати якісь книжки, а нам потрібно розуміти ці всі книжки, і тоді ось це можна назвати ефективним прочитанням цих всіх книжок. Тому що тут може 250 бути закладок, може щось там розписано, розписано, але якщо ми ось тут не розуміємо, якщо ми не можемо перефразувати якимись такими простими словами, то тоді читайте, хоч не читайте, знову ж таки, ефективно теж. Ми можемо 24/7 читати кучу книжок, але толку одних буде мало, тому що ми, так би мовити, неефективно досягаємо своєї цілі. Якщо ми хочемо бути розумними, то це знову ж таки, це таке, ну, це таке тоненький такий момент, таке, що значить в вашому розумінні розумне, що саме вам потрібно розуміти і тому подібне. Така слизькувата ціль, тому ціль має бути теж ставлена не просто для чого, а така якась адекватна, розумна. От, теж якось конкретно не розповідається, як ставити ці всі цілі, як там проживати ті чи інші травми і тому подібне. Просто знайдіть собі приклад, просто скоригуйте це все під себе, просто собі живіть, тому що все геніальне просто. От, знову ж таки, якось так от за день я її прочитала. Навіть, ну, знову ж таки, тому що є там люди, яким зручніше проводити більшу частину свого часу в соціумі спілкуватися, і є люди, яким більш ефективніше бути наодинці. І це теж потрібно коригувати, тому що він такий більш такий категорично каже, що вам тут треба більше усамітнитися, більше так самостійно зробити певний свій вибір, тому що на ваш вибір впливає ваше минуле, і це може негативно вплинути, тому давайте пропрацьовуйте ваше минуле, більш свідоміше відноситесь, потрібно відноситись до моменту тут і зараз, щоб якось так ефективно тут існувати, щоб вижити, щоб все було класно, щоб все було офігенно. Ну, окей, ми це і так знали, в принципі, от просто, знову ж таки, тоненька книжечка, так би мовити, <laughs> підсумувати те, що ми і так знали, те, що ми і так, в принципі, вивчаємо. Тому що зараз дуже так все модно, це все такі моментики з психології, та-та-та-та-та-та, от, тому менше думайте, більше дійте, ефективно дійте, проплануйте свої дії, теж тримайте ось цей весь баланс між а що, де, там, а для чого, який сенс мого життя, та-та-та-та-та-та, теж, тому що можна зависнути в цих роздумах І реально пропустити певні можливості. Тому я вам бажаю певного балансу, щоб досягати своїх цілей в такій комбінації зовнішній світ, мій внутрішній світ, оці всі можливості, розуміти, що для того, щоб зробити ось цей перший крок, у нас завжди є <laughs> ось ця можливість навколо. Для першого кроку у нас можливості тут є, і потім ми отак і рухаємося. Поставили довгострокову ціль, розпланували ці всі моментики, і ось ці всі можливості тут і зараз взяли, щоб зробити ось цей перший крок. Потім зробили другий, третій, четвертий, і так бачимо, що необхідні можливості, воно тут у нас під носом, все, що нам потрібно, воно у нас тут під носом. Тож ось така тоненька, цікавенька книженція, от, де я просто радію тому, що хоч щось чуть-чуть, чуть-чуть таке от прям от, таке щось от просто бери, роби, і все, ну просто почни робити, почни двигатися, почни хоч щось робити, тому що фактично я розумію, що індивідуальних якихось таких <laughs> правил, корекцій і тому подібне, що прямо для твоєї ситуації, ну, немає такої книжки. Все одно потрібно постійно думати, постійно розбиратися, постійно включатися в свій такий індивідуальний процес досягання цілей, все одно потрібно думати. Просто він так чуть-чуть знизив градус стосовно того, що з вами все окей, піднімайте свою попку і просто працюйте, і ви будете отримувати результат своїх дій. Якщо щось не виходить, коригуйте, дивіться приклади відомих так людей, от, і тому подібне, і вчіться. От, і якось так от. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.